Зовні Житомир повертається до нормального життя. У звичному режимі працюють магазини, під банкоматом більше немає черг, а в нічних клубах міста знову проводять вечірки. Водночас вчора під час сесії Житомирської міської ради відправили у відставку міського голову Володимира Дебоя. А останнім питанням, що розглядали на сесії, стало встановлення пам'ятника героям Майдану на місці колишнього Леніну. Чи готові прийняти таку ініціативу житомиряни? Зараз запитаємо.
Я вважаю, що це розумна ідея, і це треба, тому що безвинні люди загинули за що? То треба їм поставити тут монумент, якщо це планується. Я за це. Особисто Володимир Ілліч бажав добра і хотів, щоб було добре трудовому народу. А цього не сталося. То він не винен, що це так уже якось <laughs> позбиткувались, вибачте за вираз такий. Це теж нерозумно.
Підтримую. Ем, Тому що це пам'ять, це наша історія. Хоча Ленін теж повинен бути десь, можливо, за територією міста, можливо, на території музею.
Ці ідоли вже, вже вони не мають тої цінності, а таким людям, як були на Майдані, їм треба пам'ятник ставити не тільки на площадях Леніна, а по всій Україні і на всіх вулицях. І перейменувати всі вулиці на цих героїв, які загинули ради нас.
Познищували. Я якби не підтримую. Потрібен референдум людей, якби не це вандалізм. Я би не сказала, що це, навіть не підберу слів, тому що вчора дивилась в інтернеті, дивилась картинки, і внучка говорить: "Бабуля, а це у нас?" Говорю: "Да, у нас". "То це ж красоту вони убрали". Розумієте? Так що тут ем, не може бути одної думки.
Надо как-то во внимание принять, то есть погибших людей. Они как-никак отстаивали свое. И они сделали свое дело, то есть они отстояли. Но я считаю это верным, то есть поставить память.
Этот памятник очень хорошо вписывался в конструкцию этого здания. То есть это по архитектуре, оно здесь нормально было. Но поздно или рано надо его было снимать и что-то делать.
Бажаєте ви бачити на цьому місці пам'ятник героям Майдану?
Так, бажаю. Це люди, які дійсно виконали свій е, патріотичний національний обов'язок. І вон- я вважаю, що тут має бути стоять пам'ятник Суд Небесної Сотні.
У нас такой возраст, что надо было Ленина давно уже снять было, потому что это кат украинского народа. Также и поменять назвы улиц и так далее, так далее. Это багато-багато років назад було потрібно зробити, то есть на початку там незалежності України. А то, що хлопці зробили, то зовсім інше покоління, і поэтому я думаю, що це вірне рішення.
Ні, не підтримую. Не підтримую.